Чималу сумку, повну необхідного медичного устаткування, яке у скрутний час може врятувати життя, американські волонтери передали громадській організації «РівнеТакмед». Рівненські волонтери переконують, така допомога дійсно дуже важлива.
Ми проводимо навчання десятої окремої гірсько-штурмової бригади санінструкторів, які за деякий час будуть в зоні АТО, які будуть в зоні бойових дій, де можуть бути поранення. І, звичайно, дуже важливо, щоб вони навчились користуватися цими засобами, які є за натівськими стандартами, так і навчили інших людей в своїх підрозділах. Тому що наші інструктори, всі наші організації, ми проводимо навчання вже більше півтора року на полігонах і бачимо, що ці дійсно засоби, які є світовими стандартами, рятують життя. І рятують життя як бійців у всіх країнах світу, так і в нашій Україні.
На знак подяки рівненські волонтери подарували американським друзям шеврони громадської організації. Гості розповідають, такі медичні інструменти порадили привезти в Україну їхні військові медики.
This is the third time uh, people from my church have sent supplies to the Ukraine.
Це вже втретє люди з нашої церкви надсилають медичне обладнання і допомогу для України.
We heard the situation here. We met some Ukrainian friends, and we wanted to send help from America to you.
Ми почули про ситуацію, яка наразі є в Україні, і тому ми там з друзями в Америці зібралися і вирішили надіслати вам допомогу.
But we wanted to help you stop the invasion of your nation as much as we possibly could.
Ми намагаємось цим самим підбадьорити ваш народ, українців, щоб ви підтримували один одного.
We see that your soldiers are stopping something that could spread to a much wider scale.
Варто зазначити, що це вже третій візит американців до Рівного, а привезена ними кожного разу допомога вартує десятків тисяч доларів.
Сьогодні ми отримали від них чудовий подарунок у вигляді медичного знаряддя забезпечення для наших бійців і, зокрема, для РівнеТакмед, які вони будуть використовувати для навчання наших бійців. Не раз ми були в зоні АТО з нашими друзями, де підтримували солдатів, і які були дуже вдячними за цю допомогу, адже вона є суттєва і дуже вчасна.
Медичне обладнання місцеві волонтери передали на Рівненський полігон. Тут його використовуватимуть за призначенням, у першу чергу для навчання вояків рятувати своє життя у екстрених ситуаціях. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.